Так, всім привіт. Поціновувачам опозитних мотоциклів з совкового періоду. Значить, маємо головку від мотоцикла Дніпро. Як там казали хейтери, а покажи, що делали в Україні. Коротше, тут хтось злизав різьбу, показую. Вот що делали в Україні, бач? <clears throat> Значить, злизана різьба. Не знаю, як так вийшло. От я ні разу такі різьби не злизував. Коротше, маємо певний набір плашок. Отакий, такий і такий. Це є стандартна плашка. Кому цікаво, М48 крок 2. То є стандартна, яка тут є. Її будемо використовувати, щоб просто поцентруватися. А нарізати будемо М45 крок 2. Отак обдираємо. Коротше, отака от конструкція получилась. Як бачите, різьба нарізана. Це моя перша різьба. Зараз я вам якось її покажу так, щоб не засвічувало. О, це моя перша різьба на головці Дніпра відновленій. Тому таке, знаєте, все буває в перший раз. Цю роботу можна виконати як на токарному, так і на фрезерному. Третій варіант: можна болгаркою обточити по штангелю на 45. Не знаю, чи у вас то вийде, звичайно. І плашкою в домашніх умовах нарізати. Плашка М45, мені прийшлося її сточити трошки, її ще треба сточувати. От, я в даному випадку, так як то моя головка, я тут відпиляв трошки ребро. Ну, на їзду, як то кажуть, не впливає, воно зашліфується, попісочиться, ніхто навіть не здогадається. Відповідно, сюди треба виточити гайку нову М45 крок 2. Отакий от різець, бачите, він трошки подустав, але плашку все-таки бере. Якби там не було оцієї штуки, тобто різець працював на удар, то воно би точилося дуже класно. Так як різець йде на удар, тому Коротше, різець закінчується. О, такі пакистанські технології. Цю роботу ще можна зробити на фрезері. Колись, можливо, покажу. Трошки складніше, але можна. Мені ніхто не показав, як треба, як правильно робити. А я не знав, як можна чи не можна так робити. Коротше, ну я зробив. О, а ви собі покажіть, ну, як правильно, як можна, як не можна. А я ся подивлю.